Баба Ганна досі не може оговтатись від втрати. Кулі поцілили у її кота Тихона.
Я тільки пішла в хату, буквально 15 минут, воно не пройшло, чую хлопок. Крові було не так багато. Ми одругали, думали, що його сильнодіючим отравили. Але потім дивимося на лопатці, от того кров. Кажу: "Свєта, його, значить, пристрелили, застрелили", але котеня було живе.
Після поранення кіт прожив недовго. Кулю чітко видно на рентгенівському знімку, який зробили у ветеринарній клініці.
Це просто немає слів. З такими травмами, розумієте, з пробитими легенями, зачепило, враховуючи ще стравохід, був великий згусток крові в серці, і він практично, практично ніяких шансів не мав, але надія в нас все ж таки була. Розумієте, це недоспані ночі, це просто відверте знущання.
Із цими фотографіями Анастасія пішла до міліції. Там заяву прийняли. До сусіда навіть дільничний міліціонер навідався, але коли правоохоронець пішов, люди знову почули постріли.
Прийшов дільничий участковий, він зреагував, він зайшов до хати, буквально через 5 хвилин під'їхав його, ну, тобто цього стрілка прекрасного син. Почали вони якимось чином вирішувати свої питання. І буквально на другий день він зранку демонстративно знову ж таки стоїть і стріляє.
Знайти стрілка вдалося на роботі, але, побачивши камеру, чоловік стрімко чкурнув за двері та зачинився із середини.
Неправда. Я по мішені стріляю.
А по якій мішені?
Мішені в мене є.
У місцевому райвідділі міліції про стрілка знають, але наразі, кажуть правоохоронці, притягнути його можна лише до адміністративної відповідальності. Мовляв, немає свідків та не з'ясовані мотиви. Крім того, вилучити у людини рушницю не можна, бо дозвіл на неї не потрібен.
Існує кримінальна відповідальність за статтею 299. Тут мотиви, безумовно, не з'ясовані, тому і дану особу притягнуто до адміністративної відповідальності. Там не встановлено свідки, і також заява вказано, що, ймовірно, дана особа всього-навсього підозрює, що це могла вчинити саме оця особа, а саме сусід.
Насправді знайти свідків виявилось не так вже й складно. Вікторія Яра, яка проживає по сусідству зі стрілком, пам'ятає, як той погрожував застрелити і її кота.
Вони погрожували. Казали, що не будемо травити, його просто застрілимо. Так. А сусід, приходжу з роботи, мама не раз розказує, що по горобцях стріляв знов, то на городі, то ще десь.
У міліції після візиту надзвичайних новин пообіцяли зрештою вгамувати шкуродера. Чоловіку винесли останнє попередження. Якщо не вгамується, опиниться за ґратами.
Я викладач і виховую свою доньку. Я боюсь за своє життя і за життя дитини, тому що він ввечері прийде, візьме, дуже, ви самі бачите, яка тут відстань. І це, хай це буде пневматична зброя. Ну де дано людям стріляти в житловому масиві навіть з пневматики?